Друзі, Dacha TV вітає вас. Ось так у нас вийшло. Палубну дошку набили на бесідку. 5,80 на 5,80 у нас вийшла платформа. Що будемо робити далі? Давайте покажу. Ось так рівненько у нас чудово вийшло. Сніжок зараз, але дошка покрашена, пофарбована. Ну, потепління почекаємо. Кути ці всі замажемо. Ну що, будемо переходити на наш місточок. Палубна дошка ще залишилась. Метровий місточок, ширина метр і десь, я не знаю, більше 10 метрів в довжину. Наше завдання зашити цей місточок. Підпишіться на наш канал, покажу, як я зробив і як у мене вийшло. Чудова бесідочка така у нас буде. З цієї бесідочки будемо наступного року рибачити. Вже вода підходить під бесідку. Вже скоро бесідочку нашу затопить. Рівень десь буде триматися. Повинен триматися ось так. Ось так. Десь 25 сантиметрів вниз бесідка. Прокоментуйте, подобається вам чи ні. Чудова бесідочка. Нам подобається. Ставочок, мрія наша здійснилась. Все життя мріяли побудувати величенький ставочок. Ось такий ставочок вийшов. Буде десь 60 на 30, якщо добереться. Ну, а я думаю, він добереться. Зараз сніга, дощі і вода підійде в наш ставок. Ну що, друзі, будемо займатися місточком нашим. Підпишіться на канал, прокоментуйте. А я все вам покажу, як в мене вийшло. Все, до зустрічі.